Перехожі викликали поліцію. За кілька хвилин патрульні вже були на місці. Поспілкуватися із полонянкою змогли лише із сусідньої квартири.
Подзвонили в двері патрульні, сказали, що в сусідній квартирі закрита дівчина, що її примусово утримують, вона не має змоги вийти ніяк із квартири, чим можна допомогти.
Дівчина плакала і говорила, що дуже боїться повернення своїх наглядачів. Страх був настільки сильним, що на тридцятиметровій висоті вона не побоялася розбити скло і перелізти до квартири, де були патрульні.
Били, тріпали за волосся, е, погрожували і з- е, заставляли спілкуватися з мамою, казати, що в неї все добре.
Дівчина розповідала, що цього року закінчила дев'ятий клас, родом з Житомирщини, з багатодітної родини. До столиці приїхала працювати нянею. Оголошення знайшла у соцмережі. У Києві її зустріли дві молоді жінки, забрали її документи та зачинили у квартирі.
Ці жінки були затримані, вони дев'яносто п'ятого року народження. Відносно них порушено кримінальне провадження за статтею сто сорок шість Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі. Вирішується питання про додаткову кваліфікацію.
Кримінальну справу порушили і проти чоловіка, який допомагав злочинцям. Дарина пробула у полоні шість днів. Її щовечора возили у місто та примушували займатися проституцією. Всіх підозрюваних поліцейські вже затримали. Своєї провини вони не визнають.
Девочка попросилась работать как бы на интим-услуги. Она с села, и у нее очень бедная семья, и говорила, что у нее больной брат, которому нужна операция за границу.
З постраждалою працюють психологи, і нині їй вже нічого не загрожує. Зі слів правоохоронців, Дарина від медичної допомоги відмовилася.